Вітаю, незламні українці, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні з нами легендарний, друзі, журналіст Дмитро Гордон. Маємо безліч тем, на які б хотілося поспілкуватися. Почнемо ми з легендарного Ігоря Поклада. Просто зараз ви почуєте «Скрипка грає» у виконанні Дмитра Гордона
Вже догорає небокрай.
та Тамари Гвердцителі.
Вже йдуть від неба до землі. Скрипка грає, плаче гірко.
І спогади Дмитра Гордона про видатних композиторів, акторів.
А ми удвох в одне дівча закохані.
Зараз ви є джерелом, як то кажуть, дуже важливої інформації, тому що ви записували інтерв'ю з унікальними людьми. Так? Згадаємо зараз Ігоря Поклада. Нещодавно великий композитор відійшов у вічність, скрипка грає, «Ой, летіли дикі гуси», пригадуємо. Ви записували інтерв'ю, я також намагався сконтактуватися, але, на жаль, так, пан Ігор вже не виходив на зв'язок, на відеозв'язок, тому не вдалося. Ви з ним спілкувалися особисто, спогад про нього. І ви також були на церемонії прощання.
Ігор Поклад – велика людина в історії України. По-перше, це просто величезного масштабу композитор. Ми ще навіть не знаємо, який композитор, тому що в нього є опера, яку обов'язково виконують, я думаю. Він її написав, я її слухав вдома у Вітольда Фокіна, колишнього теж покійного мого друга, який був двічі прем'єр-міністром України. Ні, один раз прем'єр-міністром України, то Віталій Масол був двічі. У Вітольда Фокіна був присутній Ігор Поклад, ми слухали цю оперу. Це грандіозний твір, грандіозний. Я думаю, що його обов'язково виконують. Потрібні кошти для цього. А Ігор Поклад – це історія української пісні, історія української естради. Це «Ой, летіли дикі гуси», «Чарівна скрипка», «Зелен клен», «Тиха вода», це «Наречена», це «Кохана», це стільки пісень, ну взагалі. Ігор Поклад був чудовою людиною. Ми познайомилися десь наприкінці 80-х. Ми дружили з Юрієм Рибчинським, дружимо досі. І Ігор Поклад відіграв велику роль в моєму житті ще й тому, що, ну, не лише тому, що я там з ним спілкувався багато, записав дві його пісні, одна стала кліпом з Тамарою Гвердцителі, «Скрипка грає».
Наше літо догорає.
От Ігор Поклад дав дорогу в життя, в творче життя моєму синові Дмитру, який є успішним композитором. Багато років він живе в Сполучених Штатах Америки, в Лос-Анджелесі, в Голлівуді. І я був дуже прискіпливий до того, чим займаються мої діти, і мені здавалося, ну, щоб вони не були мажорами, по-перше, я хотів. І так сталося, що жодного мажора в мене нема. Я дуже хотів, щоб якщо вони чимось займаються, щоб це було професійно. І от всі кажуть, ну, Діма талановитий, він музику пише, він грає. Ну, думаю, поведу я його до когось з професіоналів. Я його повів до Ігоря Поклада. Ігор Дмитрович, ми сіли в нього вдома. Ігор Дмитрович сказав, ну, давай за рояль, Діма, йди. Він пішов за рояль, він почав грати свій твір. Ігор Дмитрович сказав мені, Боже, да це ж напрочуд талановита дитина, та її треба вчити, треба їх. Ну і він закінчив найкращий університет музичний в світі, Берклі в Бостоні. Зараз він працює з Барбарою Стрейзанд. Другий альбом вони закінчили з Волтером Афанасьєвим. Він записував Пола Маккартні, Стінга, Дімашу він пісні писав. Ну, тобто, там багато ще виконавців всесвітньо відомих, яких я просто не дуже знаю. Ну, для мене Стінг, Маккартні, то так, і Барбара Стрейзанд. А там ще багато хто, я міг забути. Ігор Дмитрович тиха, скромна, прекрасна людина була. Я дуже хотів зробити з ним інтерв'ю. Він казав: Дім, ну я так не люблю інтерв'ю, ну я так не хочу. Він не хотів записувати нічого. І я вдячний його дружині Світлані, що ми з нею на пару вмовили його. І в 15-му, здається, в 15-му році ми в нього на дачі в Ворзелі це інтерв'ю записали прекрасне. Це єдине інтерв'ю Ігоря Поклада. Да, більше нічого. Так багато
Дякую вам за те, що ви таки зуміли вмовити.
з ким так відбувалося. От людина вмирає і намагаються подивитися, а що ж він казав, а тільки інтерв'ю Гордона є. Тому що я це робив не за гроші, не за славу, а через те, що відчував свою місію, що це потрібно робити для історії. А тепер щодо кліпів. Ну, вже 6 років була газета «Бульвар Гордона», яка була найкращим тижневиком України і найбільшим, наймасовішим, найпопулярнішим.
Все навколо неї крутилося, все культурне життя України. Ну і всі співають вже, як сказав Андрій Данилко, Вірка Сердючка, у кого есть рот, тот поет. Ну, думаю, що може і я заспіваю. Ну, це в рамках розкрутки своєї справи було зроблено. Да, з друзями, а з ким ще робити такі речі? Перша пісня була мого друга Олександра Розенбаума. Ми виконали її з Наталією Могилєвською, з якою дружили і дружимо досі. Пісня «Зима», да, і знялися в кліпі мої друзі Лев Дуров та Михайло Свєтін. Ще ми запросили Ніну Русланову та Валентину Тализіну. Я їх вперше бачив, але ну, з ними потім теж були добрі стосунки. А потім був кліп «Скрипка грає» Ігоря Поклада, Юрія Рибчинського. З Тамарою ми дружили Гвердцителі, дружимо досі. Пісня мене хвилювала, турбувала, вона в мене щем такий викликала. Знаєте, ми зробили, я вважаю, дуже хорошу роботу. Максима Паперніка треба відзначити, з ним 7 кліпів я зробив.
Скрипка грає, плаче гірко.
І потім все, що я робив, це були роботи з друзями, з Валерієм Леонтьєвим, з яким співали українською мовою пісню Олександра Зуєва «А ми удвох».
Я хотів.
А ми удвох, неначе причаровані.
Дивіться, в мене і Тамара Гвердцителі співала українською, і Валерій Леонтьєв співав українською. <laughs> Це було дуже цікаво.
До речі, хочеться мені зазначити і про громадянську позицію.
Цікаві кліпи.
Тамара Гвердцителі засудила російську агресію. Неймовірна виконавиця, як вона співає пісні Рибчинського, Поклада, серце так крає, як то кажуть, дійсно.
Я не знаю, чи вона засудила агресію, я цього достеменно не знаю. Я знаю лише, що вона одразу після початку повномасштабної війни поїхала з Москви, з Росії. Вона живе в Грузії, Тбілісі.
Вона дала інтерв'ю грузинському телеканалу, і вона засудила війну.
უკვე ერთი თვეა აქ ვარ, თბილისში ვარ.
ეს თქვენი გადაწყვეტილება
რასაკვირველია.
არის ჩემი სიმღერის და ჩემი, ანუ მუსიკის დრო არ არის მთლიანად. თუ შეასრულებ, გახვალ და იმღერებ რეკვიემს, ალბათ მარტო ამით შეიძლება კონცერტზე, იმიტომ რომ დაიწყო ეს სპეცოპერაცია.
სპეცოპერაციას ეძახით?
არა, ომს ვეძახი.
Ну, прекрасно. Я знаю, що вона поїхала, я знаю, що в неї померла мама, і прекрасна мама Інна Володимирівна.
Мама.
Вона батько Тамари грузин, а мати єврейка з Одеси, яка дуже любила Одесу. Вона ну, з батьками опинилася в евакуації під час Другої світової війни в Тбілісі, і там вже знайшла свою долю.
Прекрасна мама в Тамари була, Інна Володимирівна, без якої Тамара не дихала. От ми кудись їдемо, мама, ми з Дімою їдемо туди. Через 15 хвилин мама телефонує: Тамара, як справа? Мама, нормально, їдемо там. Тут. Мама, ми тут. От такий зв'язок в неї був з мамою. Прекрасна мама, прекрасна Тамара, вона дуже любила маму, це така любов була в них. До речі, в мами кліп наш «Скрипка грає» був найулюбленішим кліпом. Вона завжди плакала, коли його дивилася. Да, я дуже сумую, що мама Тамари померла. Прекрасна людина була, прекрасна.
Так, пригадую також концерт Тамари Гвердцителі в Молдові, де вона виконала пісню також «Скрипка грає» з оркестром.
І почала плакати перед цим.
Так. Це ж мурахи просто по тілу.
Вы знаете, что моя мама из Одессы, она очень любила эту песню. Я хочу ее исполнить. Она очень любила эту песню. Для меня это особый концерт после ухода мамы. И я не могу молчать, и этой музыкой будет сказано все, что меня волнует.
Скрипка грає, серце крає.
Что меня будоражит, что меня не до конца убивает. Ты умоляешь, чтобы они перестали делать ужасные вещи в жизни. Ценна только любовь, мир и доброта.
Вона сказала, я бачив цей запис, я говорив з Тамарою після цього, вона сказала, цю пісню дуже любила моя мама і почала плакати. Да, це правда, це так і є.
І Валерій Леонтьєв, ви також з ним записували інтерв'ю.
Багато інтерв'ю.
Так, і українською мовою ви з ним навіть заспівали в дуеті. На жаль, не знаємо ми чіткої позиції Валерія Леонтьєва. Він проживає в Сполучених Штатах Америки. Чи розмовляли ви з ним? Чи питали ви про громадянську позицію Леонтьєва і чому не виходить на зв'язок?
Я з Валерієм Леонтьєвим після початку повномасштабного вторгнення жодного разу не розмовляв. Я не хочу ставити його в якесь становище, тому що я для офіційної Росії Іноагент, терорист та екстреміст, значить, засуджений на 14 років. Мене об'явлено в міжнародний розшук. Я вже не кажу про те, що ФСБ засилає постійно сюди групи кілерів, щоб мене вбити, про що офіційно заявив голова СБУ Василь Малюк. Вже дві групи сидять у нас в СБУ. Слава Богу та слава Службі безпеки України, контррозвідці СБУ і Василю Малюку особисто за те, що вже дві групи кілерів ФСБшних вони спіймали, вони дали свідчення, зізналися в скоєному. Вже на одну групу справа в Шевченківському суді. Тому я не хочу Валеру ставити в якесь скрутне становище своїм дзвінком навіть. А може він якось, ну,
Але для вас принципово
може боїться зі мною розмовляти. Але Валерій Леонтьєв живе в Сполучених Штатах Америки, не в Росії, не в Москві. Більше що ще казати?
Але для вас принципово от позиція після російського вторгнення в Україну, от хто засудив, а хто ні, чи ні? Тобто є деякі персонажі.
Дуже принципово. Я тут не хочу навіть, знаєте, когось виправдовувати чи не виправдовувати. Для мене принципово одне. Ти засудив цю фашистську агресію? Чи навіть не так, ти не підтримав її спочатку? Тому що багато людей, з якими я спілкувався, підтримали цю агресію, а деякі стали, ну, просто глашатаями цієї агресії. Розумієте, є люди, ну, давайте так ми будемо говорити. Я взагалі, з вами буду говорити дуже відверто, і я завжди з усіма говорю відверто. Я розумію людей, які бояться. Слухайте, в Росії вже за перепости моїх публікацій до в'язниці відправляють на 5-7 років. Ну, ще й тому я не хочу нікого ставити в якесь таке становище, що їм Гордон зателефонував, їх же прослуховують усіх. Ну, навіщо підставляти людей? Але я розумію тих діячів мистецтва, чи футболістів, чи когось ще, публічних осіб, які ненавидять Путіна, ненавидять Росію, підтримують Україну, але бояться про це сказати, тому що бояться втратити те, що в них є, і сісти до в'язниці, врешті-решт. Я цих людей розумію, я не хочу їх засуджувати. Я Просто дякую всім, хто в цій фашистській країні підтримав Україну і виїхав з Росії і заявив про свою підтримку України на весь світ. Я цим людям дякую, вклоняюся їм до землі. І я ненавиджу всіх, хто підтримали агресію Росії проти України, навіть якщо я з ними дружив, навіть якщо я з ними спілкувався, такі люди є. Є, це життя. Я ніколи не, знаєте, не віляю хвостом. Я кажу, як є. Тому що це як життя. В житті як на довгій ниві. Знаєте, сьогодні ви з дружиною разом, наприклад, да, ми ж знаємо багато прикладів. Я пам'ятаю перший Майдан, люди розходилися, розводилися, люди, сім'ї руйнувалися, тому що вона за Ющенка, а він за Януковича, наприклад. І далі вони просто не можуть жити, тому що вона йому каже, як ти можеш за цього зека бути? Він же двічі засуджений зек, він же там злодій, бандит, як ти можеш? А він каже, а як ти можеш за цього нацика бути Ющенка? І вони просто розходилися, сім'ї руйнувалися на моїх очах. Ми це все розуміємо, це життя.
Ви брали участь в помаранчевій революції, в Революції Гідності. От ви щойно зазначили приклад. У вас було теж таке в сім'ї, коли, наприклад, з дружиною ви розходилися в...
На щастя, не було.
О!
На щастя, не було. Ви знаєте, це цікавий випадок, коли революція, помаранчева революція, ви знаєте, я вже кипів, я тоді ходив часто до Верховної Ради як журналіст, да, і зустрічався з усіма політиками. І я пам'ятаю, коли отруїли Віктора Ющенка, він добре знає цю історію. Ми зустрілися з ним в Верховній Раді, є фотографії. І він мене тримає за руку і каже, подивись, що вони зі мною зробили, не можна мовчати. Мене це так зацепило, я подивився, в нього було таке багрове обличчя, а вуха як локатори. Це вже мало хто пам'ятає, напевне, але в мене фотки є. Це жахлива картина, жахлива просто, на що він був схожий. А він був красень до того, ну красень чоловік. Ми з ним зустрічалися скільки разів, і в мене є фото, як ми з ним їмо кавун, красень такий, знаєте. І я дивлюся на цю несправедливість, в мене вже отак все підмиває, підмиває, підмиває. І ось я сиджу в себе в кабінеті, в редакції тижневика «Бульвар Гордона».
Я доларовий мільйонер з 23 років. В мене є все і більше, ніж все. Грошей багато, нерухомості багато. Все в мене прекрасно. І я дивлюся на це жалюгідне засідання ЦВК, де пан Ківалов оголошує Януковича під гогіт такий, знаєте, цих його друзів януковичських, оголошує офіційно президентом України. В мене такі великі тоді телевізори були, ну, були такі Sony, в мене з ростом він був такий, як він називався, не пам'ятаю. І я дивлюся в цей телевізор в величезному своєму кабінеті, все в мене нормально, я встаю. І зі мною сиділа колишня дружина тоді. І я встаю, кажу, йду передягатися, зараз костюм надіну, краватку і піду в прямий ефір П'ятого каналу виступати на підтримку Ющенка. П'ятий канал тоді єдиний опозиційний, який показував все. І вона каже, ти добре все обдумав, в тебе сім'я, в тебе гроші, в тебе все, ти такий людина, яку поважають, все. Я сказав, да, я все добре обдумав. Я передягнувся, поїхав на Рибальський острів. Це було поруч з моїм офісом. В коридорах було пусто на П'ятому каналі, все вже Янукович президент. Я кажу, люди пили з горя. Я кажу, а в ефір де тут вийти можна? Вони кажуть, ви хочете в ефір? Я кажу, дуже хочу в ефір. І вони мене випускають в прайм-тайм, коли вся Україна дивиться, в 19 годин 15, здається, хвилин, випускають в прямий етер. І я в прямому ефірі, цей мій виступ є в інтернеті.
Я хочу сказати, що багато маю друзів, впливових друзів. Вони голосували кожен, як вважав за необхідне. Хтось голосував за Віктора Януковича. Переважна більшість моїх друзів голосувала за Віктора Ющенка. Я, як людина толерантна і глибоко демократична, розумію і поважаю вибір кожного, хто голосував на цих виборах. Особисто я обидва рази голосував за Віктора Ющенка, тому що я вважаю, що це чесна, порядна, чиста, цивілізована людина, яка приведе мою країну до процвітання і цивілізації.
Я кажу, я не хочу в Росію, я хочу в Європу. Виходьте на вулиці, підтримайте Ющенка. Після цього їду на Майдан, а на Майдані транслювали наживо П'ятий канал. І я ніколи не забуду, як люди, було слизько, гранітні плити, і мене під локті переносили отак до трибуни. Я вийшов на трибуну, в мене є це відео, я вийшов на трибуну тоді. Ви знаєте, я це зробив для себе. Для себе. Я не міг жити з цією брехнею, з цією несправедливістю. Ну, я себе не поважав. І Зараз я б сказав, для України я це зробив, для себе я зробив, а Україна – це я. Тому що я розумів, що я не хочу в Радянський Союз, не хочу в Росію. Я дуже багато знав про Радянський Союз і про Росію вже тоді і багато років до того. І тому я зробив це, і я пишаюся цим вчинком. Я пишаюся їм, насправді.